У Львові вже вдруге стартував фестиваль освіти і науки. У Палаці мистецтв до 30 квітня можна буде побачити та випробувати найцікавіші та найоригінальніші проекти восьми вищих навчальних закладів.
Як створити джерело струму з огірка чи лимона, парфуми або ж рожеву воду з пелюсток троянд, корали з солі. Радо розкажуть на другому поверсі Палацу мистецтв. Вісім наукових та навчальних закладів міста показують усім охочим найрізноманітніші експерименти та дослідження.
В результаті отримуємо стереозображення.
Серйозна фішка.
Це не пожежа, це рідкий азот та вода. За лічені хвилини у цій бані учні заморожують кульбабки та кульки. І хоча ніхто не проходить повз, майбутнє мріють пов'язати з іншими дисциплінами.
Техніка. Цікаво.
Є цікаві конструкції з Лего, які можна, тобто, розвивати в майбутньому, і вони можуть бути більшими проектами.
Є бажання стати науковцем?
Є.
Зате дівчата не так тяжіють до техніки, як до хімічних реакцій, геодезії та дизайну.
Там от нам давали нюхати, <laughs> чи ми можемо розпізнати якісь екстракти в хімічний інститут, точно не пам'ятаю, як він називається. Ось, ну, мені сподобалося, але, напевно, скоріше всього не буду туди поступати, тому що це трошки не моє. Я скоріше до мистецтва щось люблю малювати.
Після того, як накатали фарбу, кладемо зверху папір або якусь основу, на яку будемо друкувати, і в спеціальному пресі робимо відбитки. В даному випадку у нас пресом є ложка, звичайна столова, в таких умовах польових.
Так, не відходячи від стенду, створюють гравюру на лінолеумі.
Незвичайна така робота, вперше таке бачу, і дуже виглядає гарно, коли вже більш-менш дороблено. Тоді вигляд має надзвичайний.
Треба дійсно зараз цінувати культуру нашого міста, цінувати все то цей і.
От тільки за статистикою більшість наших науковців працюють за кордоном. За даними Національного фонду науки США, до цієї держави уже виїхали 50 тисяч українських учених.
Ініціатива міської ради стосовно фестивалю науки – це можливість показати назовні цей великий науковий потенціал, який в нас є сьогодні у Львові. Долучити до цього наукового потенціалу бізнес, щоб ми інвестували і ті надприбутки лишались в нашому місті.
До речі, міських коштів на фестиваль науки майже не залучали.
Громадська організація «Самопоміч» стала цього року партнером цього заходу, адже він надзвичайно має велике соціальне значення. І ми залучили двох партнерів – це є компанія МТС і компанія «Дітек». І таким чином є приклад, коли можна хороші, гарні акції, корисні, робити без використання великих коштів.
Торік фестиваль зібрав понад 4 тисячі учнів. Цього року організатори сподіваються, що потенційних науковців побільшає. Юлія Федотова, Роман Миленький. Головні новини Львова.